Пояснює. І дехто не має терпеливості тому, щоб слухати, а хоче говорити. Ісус вчить молитви «Отче наш», найкращі молитви для нас, всіх християн спільної, яка нас об'єднує. Це практично єдина молитва, яка об'єднує нас повністю всіх. І католиків, і православних, і протестантів. Тобто ми всі беремо Слово Божого з Євангелії і всі молимося однаково. Більш таких молитов немає для нас спільних, для всіх. Тому це вже якби дуже, дуже велик, велика роль цієї молитви, да, якою Ісус навчив нас всіх. Ясно, що тут є і подяка, да, і прославлення Бога, і прохання, і перепрошення. Да. Ця молитва для нас взірець, як ми маємо перебувати на молитві, що маємо робити, да, як маємо чути Бога, що маємо Його питати, чого прагнути. Напевно, складно розповісти, да, це в буквально в декількох хвилинах, але важливість молитви нас є для того, щоб саме розпізнавати добро, да, щоб розпізнати те, що є цінне. Бо буває так, що людина за чим женеться і думає, що це найбільший скарб. А коли про це проговорить з Богом на молитві, то потім скаже, не таке це цінне, як мені здавалося. Тому, дорогі брати і сестри, я бажаю кожному з вас розпізнавати це Боже добро, Боже діяння, яке не завжди таке, яке не завжди можна зауважити, щоб ви це бачили. А друге, бажаю вам плідної молитви, щоб ви цей час для Бога не жаліли, а більше для себе не жаліли. Амінь. Небесний наш Отець знає, що нам найбільше потрібне. Просимо Його, щоб ми завжди зі смиренням і вдячністю приймали дари Його провидіння.
Молімо за Святу Церкву, щоб вона жила і діяла на славу Божого імені для освячення світу. Тебе просимо. Молімо за Святішого Отця, щоб зміцнений силою Святого Духа у серці людині третього тисячоліття, він наново розпалив спрагу Божого Царства, любові та миру. Тебе просимо.
Молімо за захисників нашої держави, за всіх пожежників, парамедиків, лікарів, рятувальників, волонтерів, отців капеланів, працівників поліції, працівників комунальних служб різних видів. Про Божу опіку і захист для них. Тебе просимо. Молімо за всіх військових і цивільних, які потрапили в полон. Боже, дай їм мужності та віри, що витримати на чужині. Сповни їх надію на свободу, даруй їм певність у тому, що ти ніколи їх не залишиш. Тебе просимо. Молімо за державне керівництво та політиків, щоб слухняні волі Всевишнього своєю працею поширювали лад по всій землі. Тебе просимо. Молімося в наміреннях Святої Меси про Боже благословення та опіку Божої Мати для Константина і всієї родини. Тебе просимо. Молімо за всіх померлих, за всіх померлих наших захисників, захисниць, іноземних захисників, захисниць, котрі віддали своє життя за свободу, за правду, за нашу батьківщину, за всіх українців, котрі загинули нагло та неочікувано смертю під час цієї повномасштабної війни. Щоб Отець наш Небесний прийняв, простив усі їхні провини і прийняв до свого царства. Тебе просимо. Молімося за нас самих, щоб ми, зміцнені євхаристійним хлібом, поборювали всі спокус, всі спокуси, які супротивляться волі нашого Господа. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи. Боже наш Отче, Ти найкраще знаєш наші потреби і бачиш короткозорість наших прагнень і прохань. Нехай Твій Святий Дух сам підтримає нас у молитві і буде нашим світлом у дорозі до Тебе. Через Христа, Господа нашого.
О найсвятіше серце Спасителя Христа, твій образ не сховає життєва марнота. Ранковою зорею ти сяєш уночі, любов твоя, як сонце для вірної душі. Ранковою зорею ти сяєш уночі, любов твоя, як сонце для вірної душі.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Боже, Ти в хлібі та вині даєш людині поживу, яка її підтримує, і таїнство, яке її відновлює. Вчини, щоб нам ніколи не бракувало поживи для тіла та душі, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже. Ти через свого улюбленого Сина створив людину і в своїй доброті відродив її до життя нового. Тому служи Тобі всі створіння, прославляй Тебе всі відкуплені, і одним серцем благословляй Тебе Твої святі. Також ми радіємо з усіма ангелами, разом із ними завжди взиваючи.
Свят, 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 Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави Твоєї, Осанна вовишні. Благословений хто йде в ім'я Господнє, осанна вовишніх.
Воістину святий Ти, Боже, і слушно славить Тебе все Твоє створіння, бо через Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа, силою Святого Духа Ти все животвориш і освячуєш, та не перестаєш збирати свій народ, щоб від сходу сонця і аж до його заходу він приносив Твоєму імені чисту жертву. Тож смиренно благаємо Тебе, Боже, освяти Святим Духом ці дари, які ми Тобі приносимо для освячення, щоб вони стали тілом і кров'ю Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, за велінням котрого ми звершуємо ці тайни. Він бо тієї ночі, в яку його було видано, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, складаючи Тобі подяку, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри, що йому смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Господи, споминаючи спасенні страсті Твого Сина, а також Його чудесне воскресіння і вознесіння на небо, та очікуючи другого Його пришестя, приносимо Тобі серед подячних молитов цю живу і святу жертву. Поглянь, просимо, на приношення Твоєї церкви і, розпізнавши жертву, принесенням якої Ти схотів умилостивитись, вчини, щоб ми, поживлені тілом і кров'ю Твого Сина і наповнені Його Святим Духом, стали одним тілом і однією душею в Христі.
Нехай Він нас учинить вічним даром для Тебе, щоб ми отримали спадщину з Твоїми вибраними, насамперед із Пресвятою Дівою Богородицею Марією, зі святим Йосифом її обручником, з блаженними апостолами і славними мучениками, зі святим Олександром і всіма святими, на постійне заступництво котрих перед Тобою ми покладаємо свою надію. Просимо Тебе, Боже, щоб ця жертва нашого примирення з Тобою принесла мир і спасіння усьому світові. Зміцни у вірі та любові Твою церкву, подорожуючу по землі, разом з Твоїм слугою нашим Папою Левом, з нашим єпископом Віталієм, єпископом Олександром, з єпископським станом, з усім духовенством та з усім народом Твого володіння. Вислухай милостиво молитви Твоїх вірних, котрі з Твоєї волі предстоять перед Тобою. Милосерді своїм, о добрий Отче, з'єднай із собою всіх своїх дітей, розпорошених по всьому світі. Прийми милостиво до свого царства наших померлих братів і сестер та всі, котрі подобались Тобі та відійшли з цього світу. Надіємо, що разом із ними ми будемо там вічно радіти Твоєю славою через Господа нашого Ісуса Христа, через котрого Ти обдаровуєш світ всякими благами. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Молімося до Отця Небесного, так, як навчив нас Ісус Христос.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але Визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам». Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви і згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Панче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Панче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Панче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог.
Кожну мить співати буду Богу пісню слави, хай йому бринить подяка моїми устами. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Господом буду хвалитись, тішитись в покорі. Прославляймо ім'я Бога, величаймо в хорі. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Як шукав його всім серцем, терпляче від болю, вислухав мою молитву, зглянувсь наді мною. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Всі скуштуйте й подивіться, який Господь добрий, хто до нього прибігає, миру завжди повний. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Тож схилімося в покорі перед нашим Батьком, бо хто вірно йому служить, тішиться достатком. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог.
Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог. Скуштуйте й подивіться, який добрий Бог.
Молімося. Господи, святе причастя, яке ми прийняли, означає сопричастя вірних у Тобі. Вчини, щоб воно будувало єдність Твоєї церкви через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Ідіть з миром Христовим. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток Злого Духа. Будь нашою охороною, нехай Бог приборкає його, просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою кінь до пекла. Амінь.
Під заслоною, хоч ти схований, але люблю тебе і шаную.